Мирні переговори. Я себе налаштовую, я, Микола Вересень, себе налаштовую на те, що ми можемо не виграти все, що у нас в уяві. Повернення дев'яносто першого року, туди-сюди, вступ до НАТО, ну, коротше, оці наші хотілки. Я розумію, що для Заходу це ніяка не катастрофа, тому що вони пам'ятають Балтію, вони пам'ятають Ге Де Ер, окей, ми віддамо Донбас або Крим, або так і сяк, але через десять, п'ятнадцять, двадцять років воно все одно повернеться, ну і хай українці мають це на увазі. А українці не хочуть мати на увазі тут, тут прямо зараз, вони хочуть отримати от перемогу, таку, як вони собі уявляють цю перемогу. Ну і це логічно. То я правильно себе готую до різноманітних варіантів. Не може бути такого тільки варіанту, який дуже хочеться, а може бути вимушені варіанти. Я от дуже обережно ставлю.
Ви знаєте, очевидно, ми з вами професійно деформовані, кожен по-своєму, правда? І я очолював групу, яка вела переговори, мінські переговори. Зараз це називається зрадою і так далі. Подивимось, хто зробить краще, ніж я і мої колеги це зробили. І в дев'ятнадцятому році, ні, вже в двадцятому, коли мене звільнили з посади, я вимушений був ідею свою донести, і було інтерв'ю в «Українській правді», де я сказав, що на цей момент, коли ще війна у нас була в холодній фазі, було десь сім відсотків території окуповане і десь там було під тридцять тисяч жертв всього, то я сказав, що ми стали жертвою політичних рекетирів. Це Росія, вона створює нам проблеми, віджимає на землю, забирає людей міста, а потім за це ще вимагає якихось виплат. І її апетити будуть зростати. В світі вироблено два методи управління боротьбою протистояння з рекетирами. Один – це звернути до вищих сил, які мають значно більшу потужність, ніж обидві сторони, і ми, і рекетир, умовно кажучи, поліція, або в широкому контексті НАТО, США і так далі, щоб вони прийшли і допомогли нам заради так званого світового порядку чи, не знаю, міжнародного права і всіх речей, в які ми хочемо вірити з вами. І нас довго цьому вчили наші західні брати, нарешті ми повірили, а тепер виявляється, що всі звірі рівні, тільки деякі звірі рівніші за інших. Або інший варіант, яким користуються ті, які не можуть розраховувати. Це варіант, коли ти не ведеш переговорів. І це все відомо вже десятиріччями. Це нова ідея була, але ж не зараз нова. Ти намагаєшся максимально ізолювати себе від цього рекетіра, ти намагаєшся створювати союз з такими постраждалими, як і ти, і рухатись туди, куди ти хочеш, от в, в іншій площині, умовно кажучи. На тому моменті, коли всього сім відсотків території було окуповане, треба було максимально За, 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 заборонити себе, свої інтереси і все, що завгодно. Не бетонну стіну там семиметрової висоти будувати, але законодавчими, легітимними військовими методами від'єднувати. Всіх запросити, хто готовий повернути звідти і жити з Україною, і будувати нову Україну. Викреслити ці дні, які нам залишаються до повного протистояння з Росією, я завжди знав, що це буде, для того, щоб зачистити, зачистити наші власні авгієві конюшні, корупцію, неефективність, бюрократизм, відсутність армії людської і так далі, і так далі, і всіма силами лізти під ядерний зонтик НАТО. Оце був наш шанс виживання. Якщо це станеться, і різні варіанти, про які ви говорили, але нам вдасться залізти під ядерний зонтик НАТО, то тоді я готовий говорити з ким завгодно і пояснювати кому завгодно, чому є шанс завершити війну на наших умовах, не ідеальних, не сто два відсотки, але все ж таки на тому, щоб наше майбутнє з вами не згадало, що що ж ви, ну, не вирішили це питання і перекинули його нам.
Так, я з вами тут погоджуюсь, я теж пару днів тому дуже сильно лаявся з моїми колегами, які казали, треба доводити полякам і Віслу, і Волинь, і все на світі. Я кажу, слухайте, давайте будемо доводити після вступу в Є С і НАТО. От тоді почнемо чубитися і все робити. А зараз треба поступатися. Якщо не хочемо поступатися на Сході, то треба поступатися на Заході. Іншого варіанту нема.